Вітаю! Сьогодні будемо проходити підзапити. Вони нам будуть допомагати підбира... ну, забирати дані, якісь е, чи одне значення, котре можна використовувати в виразах where чи having для фільтрації груп чи рядків. А, також це можна використовувати для отримання одного значення, а ряду значень. <clears throat> Для прикладу, якщо нам потрібно повернути усі продукти з, з певної там. Так, я, я вимикну свій мікрофон. Щас. Тут було гучно. Так. Так, виключу поки що свій мікрофон. Ага. Я зрозумів. Виключите ви свій мікрофон. Це буде краще. Тому що ви ж мене <laughs> будете чути. А, так. Під запитом можемо повернути одне значення. В підзапиті, як, от, наприклад, забираємо усі продукти і використовуємо вираз where, щоб фільтрувати рядки, в котрих price там чомусь дорівнює. В даному разі це буде одне значення на усю вибірку, вибірку даних. Тому що у нас, ну, це агрегаційна функція, вона вибере мінімальне, і для кожного е, наступного рядка з таблиці Products буде одне саме значення звідси. Але можна ж використовувати не min, а забрати усі прайси і замість ну, знака дорівнює використовувати in, щоб шукати у ряді значень. Тут повинен бути тип маленький приклад з in. Але це не обов'язково. Так. От як приклад. У нас є загальний наш запит, котрий нам повертає всі продукти. Тут у нас not айдішники, котрі не входять у цю виборку з, з, ну, з ордерів. Це, це дійсно важливо, це дійсно допомагає відфільтровувати дані. Я це також використовую постійно. Особливо, особливо такі підзапити в комбінації з in.
Важливий момент, він такий більше, як я б сказав, він очевидний, але я це проговорю. І коли ми використовуємо як агрегаційну функцію, чи цей підзапит для кожного рядка повертає одне значення, то він, то цей е, підзапит, там є два, у нас є два основних типи підзапитів. Перший тип підзапитів — це кореляційний і некореляційний. От некореляційний — це котрий, котрий повертає для будь-якого рядка з products одне саме значення в підзапиті. А кореляційний, котрий повертає різні. Коли підзапит, він щось повертає різне. Як от тут, до прикладу. У нас є підзапит, котрий посилається от на цю таблицю, от orders, і в залежності від того, що от <clears throat> яке значення в а, строчці з таблиці orders, order зараз, яке значення Product I D, буде різний результат, різна вибірка в підзапиті. Це кореляційний. Він як не то щоб залежний, але <clears throat> він міняється. Він корелюється к цьому. Зараз спробуємо виконати пару команд з нашою таблицею. Тому що це таблиця з методички, а ми працюємо з нашою базою даних. Так, first level. Так, нам вже не потрібна методичка. Це всі наші дані. Подивимося в Orders. Orders Day, Order Number, Customer Number є в нас. Для прикладу, попробуємо з Orders. Select. Вибираємо все з таблиці Orders. Це ми просто вибрали усі, ну як, забрали усе, що є. Зараз буду використовувати підзапит where. А, можна тут додати такий аліас. Я останній час їх почав використовувати. Щоб писати не повне ім'я, Оце приклад того, що так це працює. Аліас так створюється для таблиці. А якщо OR, то ні, тому що OR — це як зарезервоване слово в, в S Q L, його не можна використовувати для аліасів. Ну, тоді буде O R. O R. Customer numbers. In. Так, а в in ми робимо підзапит, котрий за... Поки пусть забирає все. З таблиці customers. Все переформатуємо, щоб воно було більш, більш <clears throat> читаємим. Щоб було краще читати. Так. О, такий приклад, такий варіант дає, формує сама моя середа розробки. Так, і от тепер. Ага, ну, допустим, where the customer у нас um, the city. Так, треба подивитися, які там є city. Так, Нантес і Лас-Вегас. Пусть буде у нас in. <clears throat> In. Нантес. Та. Та ні, Лас-Вегас тут уже був. Пусть буде Берген. Та Берген. Так, як воно? Так, сформатувало. Так, і тут ми хочу повернути не просто усе, нам потрібно повернути номера цих. От customer number потрібно саме повернути. Так. <clears throat> Customer number, так. Є, тому що, ну, це, тут зрозуміло, я гадаю, що цей підзапит, він поверне нам таку як перелік усіх айдишників, котрі задовольнили цьому правилу. Тим customer ам, котрі у нас в Нантесі та в Бергені. Так. От, виконав. М. Ну, воно нам там показало, я думаю, як нам тут показати, в яких вони city на, на, знаходяться. А, може, чи я так зробити.
Ага, я так туди таблицю то не можу прокинути. Добре, оцей підзапит нам так це повернув. Цей варіант у нас е, не кореляційний, тому що цей order тут ніяк не використовується, ніяк, ніяк не впливає. Він кожен, кожен раз буде повертати од, ну, один і той самий е, набір даних, набір е, значень для будь-якого, для будь-якої строчки order. <clears throat> А давайте спробуємо ще зараз зробити його кореляційним. Підемо в таблицю order і допустимо, що у нас тут повернулося. Угу. Також додамо and, щоб order status у нього був саме in progress. Так. Думаю, я правильно набрав. А, in process. <clears throat> Щоб був саме in process. По суті, він повер... повинен зараз повернути нам тільки одну строчку. А, я виш... Оцей е, середа розробки це підформатувала, але це, я б сказав, не дуже прям мені допомогло, тому що заплутався в цих дужках. Тому що це дужки in, а от це дужки, котрі мене вже цікавлять. Так. Наразі він кореляційний, тому що дані з таблиці order, вони впливають на ці запити. <clears throat> Можемо зараз чуть розширити, додати ще пару міст. Так, order, customers. О, Осло. Тут багато Осло. Додамо його. Ну, пусть буде Мадрид ще.
Ну, навіть в такому разі in progress, in process не так уж багато цих є у нас заказів. Але це приклад кореляційного запиту. Поки ми не додали ну, дані з зовнішньої таблиці, то це був просто запит, який нам повертав рядок. А тут вже він під впливом зовнішніх даних, він стає кореляційним до них. Це, по суті, усе по підзапитах. Далі зараз у нас буде використання там якісь підзапити в основних командах. Давайте як, наприклад, як таблиця для вибірки, так, як специфікація стовпця у виразі select. Так, у select. Тут немножко воно все поїхало. Select. О, оце цікавий варіант. Таке ноу-хау я ще не бачив. Спробуємо зробити. Створюю нову консоль. Також там забираємо з условного orders усе, але додатково хочемо зробити такий от підзапит, котрий нам поверне усе з таблиці customers. Should not contain columns. Цікаво. В методиці це працює. А, він тут зробив його кореляційне та додав. Сам я таке не робив, тому можу робити якісь помилки. Так, пусть у нас буде тут customer number. Customers. Customer number ровний orders customer number. Operand should contain one columns. І повернемо. Пусть буде city. Це я б сказав, це навіть якийсь то приклад, приклад а, як поєднування таблиць, тому що тут, ну, як дані, рядки, дані з двох різних таблиць, і ми їх тут поєднали без використання join.
Тому що тут, ну, по суті, у нас тут є як о, условия для об'єднання. Є якісь унікальні щось, ну, не то, щоб унікальне, якась одиниця, котра пов'язана, пов'я-, якась колонка, котра пов'язує різні таблиці. Як приклад join. І от ми змогли додати сюди міста. Хоч запитували ми <clears throat> ну, дані з orders, де їх і нема, тому що це міста наших клієнтів. А якщо додати такий аліас, то воно повинно повернути нам інше ім'я, тому що по замовченню від... просто підставляє туди сам вираз, котрий повернув цю колонку. І тут ми пишемо собі City. І от воно вже повернуло нам City. Вже покраще буде. Є дублювання, тому що у нас вже самих, у нас унікальні ордери, тому у нас, условно говоря, різні ордери, але один і той самий може бути замовник, тому одне і та, то, то, то ж саме місто. Це також приклад кореляційного запиту. Цікаво, це я хочу попробувати використовувати <clears throat> як не особливо, як от, один з оператори all, some and any. Вони а, повертають, от, при використанні ключового слова all, умова в операції повернення повинна бути правильна для всіх значень, які повертаються під запитом. Наприклад, знайдемо всі е, товари, ціна яких менше, ніж у будь-якого товару в фірмі Apple. Тут табличка наїхала, я так сам не порухаю зараз. А, не порухав. Так. Получається, ми запитуємо select в підзапиті, повертає нам total price з продукту, де manufacturer Apple Incorporated. І він нам повертає так, при використанні ключового слова all умова операції повернення повинна бути правильна для всіх значень. Ну так. <laughs> Мені я щось не дуже розумію, тому що воно і так поверне нам усе, що буде дорівнювати. Тому що все, що не буде дорівнювати, воно не поверне. А, Так, добре. Кореляційні, не кореляційні. Там такий ж самий сенс. А, Зараз попрактикуємося з оператором exist. Оператор exist, він е, перевіряє, чи повертає підзапит будь-яке значення. Як правило, цей оператор використовується для індикації того, що принаймні один рядок в таблиці задовольняє певну умову. І це нам, ну, допомагає швидко виконувати операції. Оскільки повернення набору рядків не відбувається, підзапити з подібним оператором виконуються досить, досить швидко. А, так, давайте його використаємо на базі нашої таблиці. Так. Йдемо в orders. Where customer numbers in. І отут буде наш наш самий підзапит. Select customer number from customers. Де там, як я пам'ятаю, повинно бути як от sales rep customer, повинно бути щось цікаве там. Int, varchar. Ми будемо використовувати це. Більше ніж там тисяча, пусть буде десять тисяч. Та додамо тут exists. Так, зайве вибираю. Так, цікаво. Так, він нам нічого не повернув. Що у нас ні у кого не, не буває там зарплати більше, ніж десять тисяч. Зараз подивлюсь. Customers.
Customers, customers. Sales. А, тут наоборот у них набагато менше, тому воно все не зайшло. Добре, тоді більше, ніж тисяча двісті. тисяча двісті. А повернай просто ті customers number. Він нам зараз повернув таблицю з ордерами для покупців, у котрих їх зарплатня більше тисячі двохсот. Інших він нам сюди не повернув. Тут доволі багато. Дуже цікава команда, допомагає бистренько отримувати багато даних. І, до прикладу, то, е, можна вибрати то, що не задовольняє. Яке не задовольняє. Ну, як, як інвертний варіант. От вони там таких немає. От це з'єднання таблиць ми пропускаємо, тому що воно, ну, як просто показує принцип, як це можна робити. Наступне у нас буде inner join. Я пропоную вам з, з ним попрактикуватися. Є сайт, на якому можна з цим попрактикуватися. MySQL join. Вот это V три S School. Гарні приклади, варіанти джойнів, коли дані є в inner join, коли є <clears throat> строчка в таблиці першій і другій з даними, вони додаються. Але може бути таке, як, наприклад, у вас є table один, це як користувач, котрий новий, він ще нічого не купив. І таблиці два нема е, ні одного рядка з його айдишником. Тому ви нічого не отримаєте. Тому є і різні варіанти джойну. Наприклад, cross-join, він повертає просто усе. Там буде багато пустих полів, коли, от, наприклад, у вас тут половина юзерів, у них є покупки, у половини нема покупок. Але він поверне усі рядки з таблиці користувачів, усі а, стро, ну, строчки з таблиці заказів, але там, де в нього не буде як це, соответствие, він буде просто виставляти null. І буде там користувач один, там Лубенець Кирил, і там буде Напроти нього, ну, буде продовжуватися колонки з доба- дода- доданими як колонками з іншої таблиці, але вони усі будуть з null, тому що не буде ніяких даних. Чи дефолт, якщо сама ця таблиця так настроєна, що якщо якби там створюється рядок, то він буде додавати ті дефолтні дані. І тут можна попрактикуватися, є різні варіанти тут join, self-join. І от усе це попрактикувати к наступному завданню. Я зараз це скину нам в групу. Це і буде домашнє завдання. Воно не складне. Зрозумієте с- сутність цього джойну. І тут усе, усе, все є. Можна прямо в браузері виконати команду, вона поверне щось, можна відкоригувати і одразу ви побачите. Ну і повер... тут куча інформації додаткової. На цьому дякую, що були. До наступного разу будемо займатися джойнами. Це буде у нас усе. у- у- Наступне заняття буде повністю у нас по джойнам. Потім ще одне буде по union з переходом в, в, ну, встроєні функції для обробки даних. І останнє там теж буде про ці функції. Я думаю, от десь біля двох-трьох занять у нас буде по MySQL. На цьому дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.